Хештеги – це не просто решіточка і слово. Це потужний інструмент, який ви можете використовувати для того, щоб збільшити охоплення та зекономити сотні доларів рекламного бюджету на місяць.
На екрані ви бачите статистику одного з дописів в моєму пабліку. Бачите, він охопив тридцять дві з половиною тисячі людей, з них двадцять дев'ять з хвостиком були не підписані, тобто це нова аудиторія, яка побачила. Ось бачимо джерела, тут вийшов пост в топи по хештегах, а далі в рекомендації. Таким чином він набрав більше трьох тисяч взаємодій і понад сто нових підписників, відвідувачів профілю. Таким чином можна просувати публікації без рекламного бюджету, але для цього треба вміти правильно оптимізувати публікацію.
Для використання хештегів необхідно розуміти, як взагалі працює кожна соцмережа. Основна її мета в тому, щоб якомога більше утримати увагу користувачів. Алгоритм чітко знає, що ви лайкаєте, коментуєте, на чому зупиняєте увагу хоч на кілька секунд. Усе це він вважає більш цікавим контентом, ніж те, що просто ви, я чи кожен користувач свайпнув, свайпнув і пішов далі. Тому, щоб краще дати алгоритмам зрозуміти, кому вас показувати, рекомендувати, необхідно використовувати хештеги. Саме тому вони можуть дати вам хороше охоплення за дотримання деяких умов. Особисто я і для своїх профілів, і для профілів клієнтів підбираю хештеги за двома основними параметрами. Перший з них – це тематика. Тут все більш-менш зрозуміло і рідко коли виникають питання і проблеми. Другий, більш складний і важливий елемент – це частотність. Які б тематичні ви не підібрали хештеги, якщо там багато-багато мільйонів публікацій, а у вас малесенький профіль, який не має навіть десять-двадцять лайків на добу, то ви просто не зможете ні вийти в топ, ні якийсь довгий час триматися там у стрічці десь вище. Ви просто потонете поміж іншими публікаціями, таких же як ви, або тих, у кого більше лайків, коментарів та інших активностей. Але необхідно розуміти, що кожному аккаунту, відповідно до його рівня активності, окрім тематики, треба ще враховувати частотність. Бо якщо у вас вже розкручений великий аккаунт, ви можете виходити по великим мільйонникам навіть хештегам в топ. Якщо у вас зовсім свіжий невеликий профіль, то краще сконцентруватися на більш нішевих хештегах, там є трафік, але його менше, проте й конкуренція значно в рази нижча.
Можете бачити, яка чудова стрічка у цьому пабліку. І знову ж таки треба розуміти, що тут не будуть усі підряд хештеги, їх потрібно підбирати з розумом. По-перше, щоб вони підходили по тематиці. Тематика – це більш зрозумілий такий показник. Наприклад, це аккаунт для тревел-тематики, для різних краєвидів, тому тут, наприклад, підійде хештег Ukraine Travel. Так, ось відкриваємо. Бачимо, що тут сто шістнадцять тисяч дописів. Якраз в топі подібні публікації. Він для нашого аккаунту вже підійде. І можемо бачити, що частотність у нього не дуже велика. Люди роблять публікації, але не кожні там три секунди виходить якийсь пост по цьому хештегу, а десь одна, дві, три публікації на годину. Це якраз оптимальна частотність. Бачите, це середньочастотний хештег. Також можемо зробити, наприклад, хештег Ukraine Blog. Це вже високочастотник, бачите, тут більше мільйона публікацій. Також в топі переважно гарні краєвиди. Якщо відкриємо недавні, буде видно, що тут вже конкуренція побільша, набагато частіше виходять публікації, але знову ж таки можна працювати з цим хештегом, якщо у вас вже більш-менш набирається активність. Також не треба вважати, що якщо на хештег геть мало публікацій, його не слід ставити. Можемо відкрити ось, наприклад, Ukraine P H хештег. Він також про фото, про різні краєвиди. І тут ще нижча конкуренція, бачите, дев'ятнадцять хвилин тому, годину тому, чотири години тому, сімнадцять годин тому виходили публікації. Але на ньому є трафік, на цьому хештегу є і підписники, і розділ популярніше час від часу доповнюється новими дописами. І ви можете використовувати ось, наприклад, Ukraine Pixel також хештег. Тут теж різні гарні фото. І бачимо, що стрічка не переповнена. сім годин тому, двадцять годин тому, двадцять одну годину тому. Можна також брати цей хештег. Коли у вас постає бажання підбирати хештеги для вашого профілю, необхідно аналізувати, які ви берете і для чого. Коли я для своїх клієнтів підбираю, що до мене звертаються, замовляють, я саме за такими принципами орієнтуюся. По-перше, тематика, а по-друге, частотність.
Скільки взагалі можна ставити хештегів під публікаціями? І на консультаціях, хто звертається за посиланнями в описі, і ті, хто замовляють у мене підбір хештегів для їхніх профілів. Люди часто ставлять це питання, і дуже багато різних теорій, припущень, там одні кажуть не більше трьох хештегів, хтось каже не більше п'яти, семи, якісь дивні числа вибирають. Але у нас є чітко дозволена кількість, яку сам Instagram пропускає без різних проблем. Це тридцять хештегів. Можна використовувати до тридцяти.
Звісно, не обов'язково, якщо ви там, у вас дуже якась е, ніша публікація чи взагалі сторінка, прям тиснути, щоб було рівно тридцять. Нехай буде двадцять п'ять, двадцять сім, може двадцять вісім чи двадцять два, але це будуть тематичні хештеги, що підходять по частотності. Це дуже важливо. Головне, щоб ви розуміли, на що це хештеги ставити і взагалі для чого ця публікація. Добре, підібрали хештеги, поставили під публікацію. Що далі? Необхідно розуміти, що коли ви це робите, вас починає в стрічці бачити як ваші підписники, так і за стрічкою рекомендацій і вкладок хештегів, які ви виставили під постом, нові люди. Для того, щоб алгоритм розумів, чи їм це цікаво чи ні, якраз і аналізується. Наприклад, вас побачили перші сто людей. З них двадцять провзаємодіяли. Лайк, коментар, збереження, можливо, репост кудись і так далі. Це вже дає знати, що публікація доволі цікава, можна її далі показувати ще там двісті-триста людей, в залежності, знову ж, ці всі цифри від розміру профілю. Таким чином, чим далі, далі, далі розрощується оце охоплення, а актив залишається тим же, тим більше буде алгоритм пропонувати далі. Тому дуже важливо не підбирати просто якісь від рандому хештеги, а брати тематичні, які підходять вашому аккаунту, і щоб там не була завелика конкуренція, адже тільки тоді ви будете отримувати нормальний актив як від своєї аудиторії, так і з новою аудиторією будете добре контактувати. При таких умовах ви можете добиватися великих охоплень, адже ваш аккаунт виглядає як цікавий для алгоритмів і для користувачів. А можливо, трошки підкрутити лайків чи брати участь у різних чатах активності. Ці питання також часто задають і на консультаціях, і ті люди, що придбали набори хештегів і хочуть швидше вийти в топ, в рекомендації. Не треба використовувати такі сірі методи. По-перше, алгоритм давним-давно вже розпізнає і чати активності, бо люди, які постійно переходять за посиланням, прийшли, поставили лайк, написали якийсь коментар і все, вернулися собі далі в ту мережу, звідки вони прийшли на цей пост, виглядає для алгоритму дуже підозріло. Те саме стосується накрутки, де просто якийсь аккаунт машинально ставить, ставить лайки. Це все дуже легко вчитується. Це вам вже не сімнадцятий, не вісімнадцятий рік, коли все це працювало і давало хороші результати. На жаль, або на щастя, ці всі методи вже просто залишилися як в минулому. Зараз треба просуватися вже білими методами. У вас є хештеги, є реклама в пабліках, реклама у блогерів, таргетована реклама. До речі, ось тут більш детально я розповідав про те, як можна просуватися, які є методи, як їх використовувати. Тому дивіться, є багато різних способів просування, можна обійтися без накруток, і так буде в довгостроковій перспективі набагато краще.